Сьогодні готуємо янтики. Є е, велике упередження, що це чебуреки, просто сухі. Хоча їх так теж називають.
Так, дивись, реально, я тобі скажу, що сто відсотків, думає дев'яносто п'ять відсотків людей, що чебурек готуєш у фритюрі, у фритюрі, а янтик просто смажиш.
Мама постійно згадувала, що в дитинстві вони готували тогерек, тобто
А як тогерек перекладається?
круглий.
А.
Все просто. Якщо ви самі вдома, якщо ви готуєте для себе, то один такий тогерек.
Супер. Що я буду робити? Я буду замішувати тісто, а ти можеш нарізати цибулю. Давай так.
Та, чудово.
Е, сюди додаю це, це, значить, сіль, трішки олії додаю для еластичності і вода.
Та. Взагалі, ось теж є дві школи, як готувати янтики та чебуреки.
Угу.
Одна школа сповідує, що в янтиках має бути тон-, тоньше тісто, а в чебуреках то, товстіше.
Товще.
Моя сім'я, моя мама, як сповідала бабуся, сповідають якраз, де янтики мають товстіше мати трохи тісто, а чебуреки тоньше. Як мене мама вчила, треба зверху накрити чашку. Я не знаю чому, але щоб, щоб магія була.
А я знаю чому.
Цибулю сюди. Ми його змішуємо з м'ясом.
А чому у тебе так багато цибулі? У нас не так багато фаршу.
Цибуля пускає сок, янтик стає сочним. Тому цибулі в цілому...
Цибуля – це соковитість.
Так, так. Потім ми додаємо яловичину, фарш і мішаємо.
А тепер тісто. А як треба правильно різати, як ти думаєш?
Е, ні, ні, розкатуємо в таку сардельку, називаємо це так.
Ось так чи може якось. Угу.
Так, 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 так.
Угу. Чотири. Тепер трішки борошна. Да?
Так.
Далі нам треба сформувати такі якісь прикольні такі наші кружечки. Я скалкою.
Я так, видно, як мама вчила, спочатку трохи його ручкою, і потім вже е, скалкою. Так.
Так, це дорозкатали. Тепер.
Тісто, тісто докатуємо, ставимо е, пательню на максимальну, вона має дуже сильно розігрітися.
Угу. Як правильно розкладати фарш?
Ось так ми його робимо, тобто посередині залишаємо по...
Угу. Отак, да? Якось?
Та-та-та. Потім ми інше тісто накриваємо зверху обережненько. Беремо тарілку по діаметру, яка підходить. Ми ставимо тарілочку зверху цю і от так по ній йдемо.
Тарілкою по тарілці.
Та, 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 та.
Щось я взагалі такого не бачу ніколи.
Ми так проходимо, все це обрізаємо, зайве забираємо. Оп, і в нас виходить
Вау.
ідеальне коло. Ми ще, ми ще його притискаємо тут на краях, щоб воно не потекло.
І тепер смажимо?
Так, і тепер ми його ставимо на пательню.
А як перекладати?
Його так береш, піддіваєш і різко на ладонь, і потім різко, опа!
Вау!
Так, і треба один раз швиденько його перевернути, воно отак от підхопилося, і щоб воно не згоріло, температуру ми зменшуємо і перевертаємо. Опа, чудово. Якщо воно піднімається, вілочка трошки збоку його.
Треба, щоб повітря вийшло, да?
Так, так.
Тобто ти мені розказав секрети цибулі, секрети тіста, ти мені розказав, як смажити.
Угу.
Я ніколи в житті такого не робив. І, і це ж наче так просто. Вода, трішки олії, але насправді це геніально.
Ну так, поки воно допікається, вже о, можна робити наступний. Воно гаряче, ми беремо масло і починаємо отак його обільно.
А, що це таке смачне ти робиш? Зупинись!
Рецепт моєї мами, ти потім його трошечки відкриваєш. Відкриваєш і ще всередину, все це масло всередину, щоб воно там нам дало.
А, в мене повний рот слини, що ти робиш?
Ні, крути, крути, крути. Да, прокручивай.
Фух.
<laughs> Ні, та ні, насправді ми його ще, ще як їмо.
А як ти його правильно їсти?
Ми його о, відкриваємо, щоб воно трохи застило.
Серйозно?
Так. Ммм, непогано.
Непогано? Це... Годі?
Угу.
О. Ох, тут надо їсти.
Бач, ти будеш весь в маслі.
Я хочу, я хочу.
Да.
Я обожнюю масло. М.
А це дуже смачно.
Дякую тобі за цей рецепт. Скажи мамі дякую. І я маю надію, що всі ви будете готуватися. Приготуйте. Це такий кайф. І спочатку здається, що важко, а потім в мене руки просто. Це божественно. Як ще раз називається?
Тогерек.
Тогерек. Я буду їсти тогерек.
Давай, давай, давай. Оп.
Воно прям ідеальне тісто. І вершкове масло, і все сто із ста.